У мене так, це мій приватний сервер. Так, я покажу, ну, це мій основний аккаунт, но перші два брейнрота мені дуже потрібні. Зараз покажу навіщо. В мене є і таких два. Ну, це не мій основний аккаунт. Я ще закидував, що тут було на 2,1 мільйон. А якщо вийшов такий олень. Money Money Render, коротше, він приносить 21 мільйон в секунду. Це, звісно, в мене ще є багато брейнротів на моєму другому аккаунті. Так, я зробив ще один rebirth, вже в мене 13-й. Так, от навіщо мені. Діно, я вам наступний раз запишу на. От. Він нам потрібен для крафта. І ця риба також в мене є. Так. Оп, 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 оп. Сьогодні вже обновлення в 10 годин. Бач, нам залишився вже. Що нам дають на 13 rebirth? Дають оце. Дають ще мікрофон, який збиває. А це як оця штука. Оця. Вона отругує. А тільки коли ти йдеш, вона як турелька буде бити. Це прикольно так. Якщо сьогодні не вийде відео, то я не знаю, коли воно вийде. Жалко, я максимум не вибивав, що мені тільки гроші тут. Ну, ще раніше вибив такий слеп, там 0,5% було. На віпки свої гарно грають, в принципі. От так, гроші підберу. Мені треба тріппі-троппі. У мене він же був, я другу віддав до ребітха. Так. Я думаю, що нам треба зробити? Крізь крафт. По індексам в мене є багато новорічних. От. Такий з міфіків є один. А мені б желательно другого скрафтити. Я би хотів другого. Або також самого, ну от бачите, як голд. Ну, голд це прям нормально. У мене золотого немає.
Так. Давайте запихнемо його в крафтер. Через 8 годин він вже збереться. Мені от цю ялинку не вистачає. Ну, 11%. Це нормально. Потім я підключу свій другий аккаунт і буду взагалі все по грошам нормально. А ще, ви знали, що в той обновленні не брали штуку, щоб отак ходити, ти через текстури падав. Ну, це вже пофіксили і зробили так, що можна. А в наступний раз я запишу на 9 ночей, я собі і клас собі новий купив. Пару класів. Пару. 4. Я купив собі, що хотів. Запишу або сьогодні, або завтра про це. Напевно, піду в соло. Або ні. Або так. Давайте, якщо наберете 10 лайків, я піду записувати відос. Так. Зараз. Окей. Побігли. Побігли. Замочком круто, в принципі, грати. Круто, круто. Я, якщо що, граю на телефоні, як його зробити, бачите налаштування? Mobile Chef Lock, нажимаєте його і появиться тут замок. Ось тут. Ви його нажимаєте, і тепер куди камера, туди і ви. О, Т, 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 СГУ. Мені не потрібно. Аж вийшов мішок. Так, мені би поміняти це сюди. І відключити эту штуку. Окей. Так. Піхом ТТТ Сагура. Так. Шимпанзіні бананіні вийшов. Вже 5 хвилин записую відео. Но немає. Нема, нема, нема. Міфіків. Мало виходить міфіків. А ну ти в мене є. То я почав багато індексів збирати. Голд, епіки, епіки, епіки. Ні, ти в мене є. Ти в мене є, не є. Надіюсь, крафтер добавлять. Не машину, а именно крафтер, то було прям прикольно. Мені більше крафтер подобається. Пишіть в коментарях, хто більше. Так. Зараз, от, наприклад. Наприклад. Бурбалоні, лолі, лолі. Не потрібен, нам не потрібен.
Через скільки? Через 8 хвилин буде. Через 8 хвилин. Не знаю. Ну, менше це прям крута штука. Беремо тут світло дали. Беремо, значить, беремо, от, наприклад, ви десь стоїте на загальному сервері, так берете турельку, капканчик і какаху от таку ставите. Потім ми беремо в інвіз так пеньк, потім телепортуємося. Ну, що прикол, що він стане в капкан, буде битися ще єти, і буде дуже важко вийти. А ви так спокійно достанете собі, ну, з потрібного вам брейнрота. А на цьому закінчимо. Па-па.